Вправа триста тридцять шість. Розкрий дужки. Ну що ж, просте завдання, давайте будемо розкривати дужки. Отже, сім помножити на а плюс два. Я рекомендую вам так міркувати, це дорівнює сім. Спочатку множимо на а. Так, між ними знак плюс. Далі сім множимо на два. І це дорівнює. Ну, сім помножити на а, це можна записати як сім а. Ну, а сім помножити на два – це чотирнадцять, тобто плюс чотирнадцять. Ось такий простий запис. Переходимо до другого виразу. три мінус b помножити на п'ять. Пишемо, що це дорівнює. Спочатку трійку множимо на п'ять, розкриваємо дужки. Так. Далі тут ми бачимо знак мінус, пишемо мінус, а потім b множимо на п'ять. B помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять. Пишемо п'ятнадцять мінус. Ну, а b помножити на п'ять можна записати як п'ять б. Пишемо п'ять б. Так, третє завдання. три помножити на чотири ікс мінус два ігрек. Отже, пишемо, що це дорівнює, розкриваємо дужки. Трійку множимо спочатку на чотири і множимо на х, ось так можна записати. Далі мінус, бо тут знак мінус. Тепер трійку множимо на два ігрек. Трійку множимо на два і множимо на y. І це дорівнює. Так, дивимося. три на чотири – це дванадцять, тобто це буде дванадцять ікс. Або помножити на х, хай буде дванадцять ікс. Так, множення можна опустити тут. Мінус, записуємо мінус. Далі три на два – це шість, мінус шість ігрек. Все, ми розкрили дужки. Далі, четверте. п'ять пе плюс два ем помножити на чотири. Пишемо, що це дорівнює. Спочатку треба п'ять пе, п'ять помножити на p, і треба помножити на чотири. Потім треба додати два помножити на m і помножити також на чотири. І це дорівнює. Тоді ми пишемо, що це дорівнює п'ять помножити на чотири, це буде p, плюс, далі два помножити на чотири, це буде, ну і помножити на m. І тут ми можемо поставити помножити. Так, п'ять на чотири це двадцять, пишемо, це дорівнює двадцять, чого p, так, плюс, ну а два на чотири це вісім, помножити на m, це просто можна записати як вісім ем. Ну що ж, ось такий метод я пропоную використовувати для розкривання дужок. На цьому вправу завершено.